третього серпня на домашньому полі жіноча команда Полісся зустрілась із харківським Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять в рамках першого етапу вищої ліги. Попри рівносильний початок, гості відкрили рахунок вже на сімнадцятій хвилині.
Хіба це не чудово? Подача, удар! І м'яч у сітці! Харків'янки відкривають рахунок зі стандарту на сімнадцятій хвилині.
Харків'янки не зупинились і до перерви забили ще три голи. Житомирянки мали можливість повернутись у гру. Арбітр призначив пенальті у ворота Металіста, однак Тетяна Тріль не змогла реалізувати атаку.
Подача. Небезпечна атака. Зараз дуже багато простору дають суперницям житомирські футболістки, і це коштує їм пропущеного голу. Цікаво, я впевнений, матч проти Карпат очікує на нас з вами. Зараз момент у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Третій гол вони забивають. Ну, можна було почути навіть коментар. Зараз повернемося. Удар по воротах! Рятує голкіперка! У повільному повторі смикати кадр туди-сюди. Дивимось за атакою. І четвертий гол забиває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
На початку другого тайму суперниці не залишили житомирянок у спокої. Вікторія Гірин забила п'ятий гол за команду на п'ятдесят третій хвилині.
Небезпечна атака Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять і п'ятий м'яч у сітці воріт опиняється п'ять нуль.
Однак Полісся знайшла шанс відповісти суперницям. На шістдесят п'ятій хвилині Тетяна Тріль поцілила у ворота, забивши перший гол для команди. Та попри старання житомирянок, гості поля не залишили шансів на перемогу. Ще три голи, які остаточно закріпили перемогу харків'янок.
Виконувати Ольга Войтенка. Лонгбол вперед до чужого штрафного майданчика. Невдала гра голкіперки. Стійка добивання! Боротьби далі. Ну, а чому би не спробувати забути про те, що рахунок з п'ятьма пропущеними, а тепер ще й шостий. Удар по воротах, м'яч у сітці. І ще момент. Порожні ворота. Восьмий гол. Восьмий гол, вісім один.
Будуємо свою команду, будуємо свою гру. Е, І розглядали цю гру, я вам скажу більше, як останній контрольний матч після підготовки до чемпіонату. Вийшло забагато, але ми забили, ми неймовірно тому раді, і ви бачили, були моменти, де ми мали забивати більше. То, що багато пропустили, є проблеми, в нас багато травмованих. Я думаю, що ми в цьому компоненті також до, до, додамо обов'язково.
За результатами зустрічі жіноча команда харківського «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять здобула перемогу над Ж Ф К «Полісся» із рахунком один вісім. Наступну зустріч житомирянки проведуть десятого серпня в Умані, де їх суперником виступлять «Пантери».